Доброго ранку! Вітаємо на каналі Знову там There Again. Сьогодні ми на півдні Португалії, в Алгарве, в столиці Алгарве, місті Фару. Зустрічаємо світанок. Ліворуч від мене розташоване старе місто, котре було оточено стіною. Залишки стіни бачимо попереду. З 8 по 12 сторіччя це було місце маврів. З 12 сторіччя португальці з'явилися тут. Фортеця, що знаходиться ліворуч, було побудована маврами в 9 сторіччі. Насправді, Фаро хоч і розташований на березі океану, але від океану місто відокремлено завдяки великій затоці.
По берегу затоки проходить залізниця. Ця арка до старого міста. Із цього причалу відпливають катери на берег океану, на пляж Фару. Перше промені сонця освітлює місто Фару. Спробуємо обійти фортецю і пошукати вхід до старого міста. А ось і арка.
Спробуємо прогулятися старим містом. Поки що тут немає туристів. А тут ще один вхід до старого міста. Десь там, ближче до горизонту, бачимо нові великі будинки. Faro – місто з населенням близько 60 тисяч людей. Воно будується, розвивається.
Попереду аеропорт, а човен прямує на пляж.
Бачите, це лелека. А це невеличкий парк Фару. Це вже вулиці з кафе. А тут десь неподалік і наш готель. Albergaria Formosa. Старовинні, досить круті сходи.